І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Єва Геймс. І сьогодні ми з моїм другом Яриком розказуємо вам про нашу сходку і проходимо Тавер оф Хелл на своєму віп-серверу. Крім нас тут нікого немає, так, він написав, скоріше всього, пере. Да, тут у нас чат забит просто. Ми с- питались це відео знімати разів п'ять, і у нас не вийшло. Ярик, ми зараз розмовляємо по телефону, він може це підтвердити, що ми знімали це відео п'ятсот раз, і в нас не вийшло. <laughs> Там Ярик. Ну, коротше, він може підтвердити. Кстати, е, хто ем, сьогодні розказую про сьогоднішню сходку. Так, Ярик, не говори разом зі мною. Так, розказую про сьогоднішню сходку. Пишіть свої ніки, будь ласка, в коментарях у Роблоксі. Я кидаю вам заявку на в друзья. Якщо що, мій нік я залишу в коментарях, також в описі відео, і е, також вам зараз його скажу. Мій нік є Eva дві тисячі шістнадцять дві тисячі двадцять один. Сходка у нас сьо- починається сьогодні у сімнадцять десять. Е, по, ой, у вісімнадцять десять, бо у нас зараз е, по українському часу. Тобто це тільки хто з України, у кого такий час, можуть прийти на нашу сходку. От, е, я думаю, прийде небагато людей, так як я зовсім не популярна. І сьогодні я постараюсь вам викласти відео, як я відмічала свої двадцять один підписник, так як в мене сьогодні стукнуло двадцять один підписник. І для цього, і із-за цього я вас вирішила порадувати своїми новими крутими відео і буду їх знімати сьогодні, звичайно, що частіше. Ну, тобто, це відео вийде. Потім, після сходки, ми постараємося з Яриком написа-, записати ще одне відео, як ми проходимо Тавер оф Хелл на перегонки. Е, ну, і ще потім ввечері вийде відео, може. Е, я думаю, я не буду палити своє лице, то есть не буде відео з лицем, скоріше всього. Але, <laughs> ну, я не знаю, як вам тоді зняти, я тоді або замилю його. Ну, як не замилю, а просто поставлю смайлики, щоб ніхто не бачив моє лице. Або просто, просто цей. Ну, от, просто якимось цей. Або просто не буду показувати своє лице в відео. Він там <laughs> закривається у нього цей. Наверно, він просто кричить із-за того, що він не може пройти. Ну, а ми з вами зараз будемо проходити наш такий от е, акуратний паркур. Так, він там щось... А, skip. А, skip. А, це він зараз писав skip, чи що? Я щас... Ярик, напиши, ти щас просив скіпнути?
Просто я не знаю, ти зараз просив скіпнути? Ем, ага, окей, я теж не можу пройти, того скіп. Е, і дивіться, що ми будемо роз- робити в відео. Грати в різні ігри. Е, е, ще, м, помимо того, що ми будемо грати в різні ігри, дивіться, я вам дозволяю робити фотографії, можете мене навіть не питати, ну, хто, в принципі, хоче, пусть питає. Е, пита, е, цей. Я, звичайно, що з вами зроблю фотку, звичайно, вам не відкажу і, звичайно, дозволю вам задати мені питання. Тому що, розумієте, я сама колись така була, що мені подобався один блогер, і він, ну, мені зараз е, подобається цей блогер, але я її дивлюсь кожен день, хто її знає, це Pandora Games. Е, ну, е, я її дуже люблю, я дивлюсь кожен день і завжди хотіла би попасти на її е, сервер. Тобто вона дає ссылку на сервер, вона дуже популярна в Ютубі, і це майже всі знають, в принципі. Давайте зараз ще раз скіпнемо, бо я не, не знаю, що з цим уровнем першим. Дивіться. М. А, Ярик теж в шокі. Е, так. Скіп! Ну да, я ж теж казала. О, оце мій любимий уровень, того я точно його не буду скіпати. Так. Е, дивіться, <laughs> дайте мені попроходити мій любимий уровень. Я зараз Ярику тоді напишу, якщо він напише скіп. Все, блін, цей уровень закончився. Скіп, да? Ура! А, типа, любимый уровень. Кстати, у нас осталось декілька минут на, до сходки. Я просто не знаю, коли ми починаємо. Або сімнадцять десять, або сімнадцять двадцять. Я вам уже нап... е, або в телеграм-каналі напишу, або скажу. То есть, е, я думаю, на... Коротше, сходка, дивіться, переноситься на сімнадцять двадцять е, і... Ну, або на сімнадцять... Давайте на сімнадцять п'ятнадцять. Я просто не знаю, чи встигну я опублікувати це відео. Так, е, у нас вісімнадцять п'ятнадцять. Вибачаюсь, якщо я кажу сімнадцять п'ятнадцять. На вісімнадцять п'ятнадцять, е, я путаю просто. На вісімнадцять п'ятнадцять е, буде сходка, скоріш всього. Тому що я не знаю, чи я встигну просто це відео викласти і, ну, то есть, якщо я не встигну це відео викласти, то ніхто не напише свої ніки. Якщо я це ще не казала в цьому відео, будь ласка, напишіть свої ніки у коментарях, і я вам кину заявку. Також тут буде Ярик е, і його, собственно, брат з подругою. Ну, то есть брат, е, брата подруга Ярик. Ну, і я, звичайно. Ну, і я надіюсь, що мої підписники. У мене їх, до речі, сьогодні стукнуло двадцять один, і я не хочу палити своє лице, але якщо ви хочете прям так побачити його, то, можливо, покажу. Я не знаю. Тобто, якщо... <clears throat> Я зараз не буду відповідати на ці от Ярика питання, тому що мені треба записати дуже хороше відео. А ви розумієте, що воно не вийде хороше, якщо мене буде хтось перебивати. Е, Так, дивіться, я вже пройшла перший уровень, Ярик, напевне, не може його пройти. Я, я вже його пройшла. Він зараз пише skip, напевно, да? А, ні, це не він пише, це мені прислали, типа, в чаті. Ну, типа, що ви змінили уровень. Ну да. Бо я, типа, другий level поставила. Е, і дивіться, коротше. Пишіть ніки, приймаю всіх в Д Р, звичайно ж. Нікого не пропущу. Е, дивитись буду кожні п'ять хвилин в коментарі. Е, так, skip! Нет, не skip, я не скіпаю. Я сейчас хочу пройти башню, то що тут дальше мій любимый уровень. Так, ну бісить цей от уровень фіолетовий. Я його скіпну просто. Е, а всі остальні залишу. Якщо я зараз опять упаду, то я не, ну, я не буду його продовжувати проходити. Е, так. Куди дальше? Ага. О, Ярик пройшов, молодець. Так. О, все. Я дійшла до мого уровня любимого. Ну і не тільки цей. Я люблю, кстати, проходити, хто не знав, стінки. Вот. І ще я вам показувала, є такий красный уровень, там, де лазери треба перепригнути. Так, ну а я вже на передостанньому уровні. Да, на передостанньому. У мене такий є опыт невеликий. Я вам скажу, якщо ви хочете навчитись проходити Tower of Hell або Tower of Hell, або якісь паркури, то есть вот такі похожі на Tower of Hell або на Tower of Hell, ви просто не спішіть, не спішіть. Ви розумієте, якщо ви будете спішити, ви робите гірше тільки собі. Тобто, якщо ви будете спішити, у вас нічого не вийде. І не настраюйте себе, що ви ніколи не навчитесь про не навчитесь проходити тавер. Якщо для вас це складно, просто не пробуйте це робити. А просто поступово робіть це. То есть, наприклад, якщо вам е, хочеться, ну, не хочеться це робити і ви хочете навчитись, не потрібно вас е, ну, змушувати себе це робити. І давайте я пройду ту башню два рази. Ну, звісно ж, Ярик зараз пройде, але я думаю, що може даже я успію пройти другий раз бистріше.
Ярика, можливо. <laughs> Ну ні, точно швидше в мене не вийде пройти. А, але, можливо, в мене вийде пройти хоча б там до половинки. Я не знаю. Бо він час прям уже. А, ну він час там може впасти, того. Знаєте, може, у мене вийде пройти швидше нього. Ну, мені кажеться, що ні. Мені здається, що ні, але пря... в принципі, є надія. Знаєте. Ніколи не е, здавайтесь, вірте завжди в себе. І от бачите, я думала, що я не зможу пройти е, уровень швидше, ніж Ярик, а насправді я е, майже пройшла. Тобто от зараз я буду проходити уровень, і я його пройшла майже швидше, ніж Ярик. І вже я його пройшла швидше, ніж Ярик. Ну, зараз мені треба просто дойти до цього. цього. Вот, бачите, це приклад Ярика теж. Е, то есть він казав, ну да, я пройшла все одно перша, бо я вже другий раз просто проходжу. А, так. І думаю, що на цьому ми, в принципі, можемо закінчити наше відео. Всім пока!